Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми вирушили в маленьку подорож Німеччиною. І почали ми з Гамбурга. Десь днів 8 ми плануємо насолоджуватися своєю відпусткою. Цю подорож детально заздалегідь ми не планували, просто подивимося, що в нас вийде. Це буде як сюрприз. Проїжджаємо через великий міст. Гамбург – одне з найбільших портових міст у Європі і розташоване біля місця впадання річки Ельби в Північне море. Можна часто бачити кемпери, такі собі симпатичні будиночки на колесах. Німці часто беруть з собою велосипеди, бо полюбляють вид спорту катання на велосипедах.
Nach Bremen, Hannover.
Дуже зручно користуватися навігатором, який все показує і все розказує. Зараз пора відпусток, тому можна часто бачити людей, які подорожують кемпером. Ми ж подорожуємо автомобілем, але взяли з собою все необхідне, навіть ковдри та подушки. Часто на автомагістралях ведуться ремонтні роботи.
Dem Straßenverlauf von A1 noch 78 Kilometer folgen.
Перше бажання у нас потрапити у місто Кельн та відвідати знаменитий Кельнський собор. Ну ось, в'їжджаємо до міста. Кельн – місто-мільйонник в Федеративній Республіці Німеччина, в землі Північний Рейн, Вестфалія. Це одне з найстаріших міст Німеччини. Його ще часто називають «Метрополія на Рейні». Починаючи з римської епохи, місто відігравало значну роль в історії Європи протягом усього свого існування. Кельн відомий своїм головним католицьким храмом – Кельнським собором. Життя в місті вирує. Собор входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Священні скарби тісно пов'язані з історією собору, виникли завдяки придбанню алкогольних напоїв, літургійного начиння та книг для служби, а також пожертвам. Вхід до музею коштує 6 євро, 3 євро для студентів, інвалідів і українців.
А зараз поринемо в історію. Перш за все, на збільшення скарбниці собору вплинуло перенесення архієпископом Райнальдом кісток трьох королів у 1164 році. Існують містичні історії Кельнського собору. Ось одна із них. Архітектор ніяк не міг придумати креслення майбутнього храму. І в період його творчих терзань до нього з'явився диявол і запропонував обміняти душу на це креслення. Архітектор погодився. Нерівноцінний обмін мав відбутися після перших півнів, але дружина Герхарда, підслухавши розмову, вирішила врятувати душу чоловіка і отримати креслення. Вона встала на світанку і прокукарікала замість півня. Диявол віддав креслення, але пізніше з'ясувалося, що його обдурили. Тоді він прокляв і собор, і місто. Нехай настане кінець світу з останнім каменем на цьому соборі. Що ж стосується міста, то Кельн буде стояти і процвітати до тих пір, поки буде будуватися собор. А коли останній його камінь ляже на своє законне місце, світ спіткає апокаліпсис. Цікавлячись легендами, я прочитала ще те, що архітектор Герхард дійсно загинув на будівництві собору за вельми загадкових обставин. Тут стільки ще багато чого цікавого. Подивимося.
Ми в ліфті.
Ja, schön mit dem Glaslift. Herrlich.
Диви, як класно. Тут ще можна придбати солодощі на будь-який смак.
Ach, hier vorne. Alles klar, danke.
І, як належить туристу, купити магнітики.
Das ist ein Magnet.
Хотіли покататися паровозиком, але, як бачите, останній пішов. Tschüss, Кельнер Дом. А ми поїхали далі. Від Гамбургу до Кельнського собору ми подолали 450 кілометрів. Майже 8 годин їзди автомобілем. Цей час пролетів швидко, бо ми насолоджувалися гарними панорамами та швидкою їздою автомагістраллю. Ось який вид відкривається на федеративну землю Гессен. Приємно їхати автомагістраллю на великій швидкості. А щоб побачити, чим же живуть міста і села, то ми виставили в навігаторі функцію «Уникати автомагістраль».
Ось і добіг кінця наш перший день подорожі. Зараз припаркуємо автомобіль і будемо в ньому ночувати. На добраніч і до завтра!